А чого ви покинули місце Д Т П?
Де? Хто поки?
Ну, пойдемте там э, ваши, ваш автомобиль в кювете.
В якому нашому?
Ну, ваш автомобиль NISSAN Max.
Уберіть камеру, ради бога, нихуя не видно.
Так, не трогайте камеру.
Где-то прямо в глаза.
Да. Чому ви покинули місце Д Т П? чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року мешканець Овідіополя Анатолій Ярошенко, керуючи автомобілем NISSAN ALTIMA, не впорався з керуванням, з'їхав на узбіччя та в'їхав у дерево. В результаті пригоди Анатолій отримав пошкодження та був доставлений до Овідіопольської лікарні. Проте, перебуваючи у неадекватному стані, відмовився від медичної допомоги та втік. Спочатку спробував його знайти за місцем роботи його дружини у перукарні «Ейфорія», але зміг знайти лише вдома по вулиці Соборна.
Добрий день! Добрий день. А є Анатолій дома? Добрий день. А є Анатолій дома?
Да, я вас слухаю.
А чого ви покинули місце Д Т П?
Де? Хто поки?
Ну, пойдемте там э, ваши, ваш автомобиль в кювете.
В якому нашому?
Ну, ваш автомобиль NISSAN Max.
Уберіть камеру, ради бога, нихуя не видно.
Так, не трогайте камеру.
Где-то прямо в глаза.
Да. Чому вы покинули место Д Т П?
Де? Хто поки?
Поехали на место Д Т П.
І на яке?
Ну вы, ваш автомобиль там Nissan.
А чу, яким?
Чому, чому поїхали?
Він сам мене в гаражі стоїть.
Да, он там розбитий.
Де розбит?
Ну, в кювете валяється.
Не бачу.
Не бачили? А чому ви поїхали з місця Д Т П?
Хто поїхав?
Ну ви покинули місце Д Т П.
Машина моя стоїть вдома. Що ви хочете?
Нет, ваша машина там.
Де?
Сейчас викликаю поліцію.
Ой, ідіть ви.
Добрий день. Там ваш автомобіль в кюветі. Автомо... А Анатолій покинув місце Д Т П. Поверніться на місце Д Т П.
Поліціанти склали матеріали, за результатами розгляду яких буде винесене рішення та визначене покарання. Роман Варшанідзе, Альтернатива.